Що для себе взяли, чому ви його проводили?
Мені треба ще порефлектувати, що я для себе візьму. Мені дуже було цікаво слухати, звичайно. Що мені для громадянина було важливо, це те, що Річард сказав, що ми говорили про дуже, скажімо, великі проблеми, про той відкат, який відбувається зараз, але от не відчувалося ніякого ні страху, ні розчарування. І це було як для громадянина, особливо того, який більше часу проводить за кордоном, дуже приємно. Ось. Я дуже рада, що люди теж могли змогу з одного побачити і зустрітися, і щоб виникло таке в кінці бажання продовжити спілкуватися. Теж добре.
Про це дослідження, наскільки воно є зараз важливим і що воно насправді вказало, які ключові моменти?
Ну, і мені здається, що Річард про все сказав на початку, і можна про це прочитати також наші, там є така policy paper, яка називається як ні, як оживити допомогу на демократію, там якби все написано, тому я повторитися не буду, тим паче, що дуже втомилася.
Добре, дякую.